А чи є серед глядачів люди, які бачили, коли я робив цього черепка? Відмітьтесь, будь ласка, в коментарі, мені буде дуже цікаво. І сьогодні ми будемо його дещо деталізувати, робити його більш хардкорним та понівеченим. Ідея в тому, щоб максимально передати реалістичність в текстурі, в фактурі, в барельєфі. І це, на мою думку, доволі складне завдання, ну, для мене, бо по факту я не так давно відкрив для себе барельєф у шкірі, різьблення по шкірі та обтягнення шкірою, формовку, ну і ручне тиснення. Ну, ви розумієте, скільки складових в одному напрямку. Це дуже цікаве заняття і максимально кайфове. Звісно, такі заняття я виконую спеціально в прямих етерах, бо я вважаю, що по-любому хтось знайдеться, кому це буде теж цікаво. І ви знаєте, є з цього позитивний момент, тому що дуже багато крутих підказок я отримав саме від людей, які відвідують мої прямі етери. І ні, якщо ви подумали, що в мене був кінцевий результат і я до нього йшов цілеспрямовано, зовсім ні. Всі моменти, які ви зараз бачите, я роблю, це було спонтанно. І ідею формування цієї композиції по факту мені підказували мої глядачі. Це доволі цікавий досвід, тому що вдалося все ж таки поєднати всі ось ці думки в один мега крутий виріб. Ну, наразі тільки декор до виробу, ще не виріб, але, думаю, буде щось унікальне. І так, я вже бачу коментарі, а що ти будеш далі робити з цим? А чого ти вирізаєш ножем по шкірі? Ти ж її обтягував. Так, в цьому весь крінж. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, цей барельєф виготовлений з наслоєного пласта шкіри. Тобто я багато-багато-багато слоїв наклеїв між собою дуже плотно. І потім різьбив по ньому барельєф. А це означає що? Що в кожному отворі в нас з усіх сторін є торець. А торець – це одна з доволі міцних частин шкіряного виробу. І логіка підказує, що кожен отвір в нас буде максимально міцним, плотним і не буде розтрьопуватися. Найцікавішим було вирізати отвір в чолі, тобто дирку від кулі, і витягувати зуби, тому що прийшлось навіть плоскогубцями тягнути. Ви можете побачити по відео, наскільки плотно воно все склеїлося при поклейці пласта шкіри. Але ну що ж, мистецтво вимагає жертв, тому ми його трошечки покрамсали. Якщо ви пам'ятаєте, який він був на початку, то мені здається, ви дуже сильно здивуєтесь, коли побачите, який він буде в кінці.
Ну, реалістично, то реалістично. Будемо йому ламати щелепу. За підказки глядачів було прийнято рішення зламати її в місцях відкритого та закритого перелому. Ну, вийшло доволі ефектно. Вказівкам слідував я як ілюстраторним, так і словесним. А мені сподобався підхід до такого рішення, тому що в кінці все виглядало максимально круто, не дивлячись на те, що трошечки навіть страшно. Ну, по відео ви бачите, що в рух пішли фарби, і тут теж було багато здивувань. Я не міг ніяк підібрати той колір кістки, і скільки б не промальовував, все получалося якось не так. Але це особливість фарби. Вона, коли наносиш, вона темніша, потім вона висвітлюється. І щоб врахувати ці всі моменти, треба було дуже сильно постаратися. Але в результаті в мене все-таки щось та й вийшло. Якщо справді було цікаво, то нагадаю, обов'язково став вподобайку, якщо любиш якісь класні шкіряні вироби. І так, я не тільки черепи роблю, це так, на дозвіллі я перевіряю свою просторову уяву і набиваю навик різьблення по шкірі та перетяжки шкірою. Ну, так само навик малювання по шкірі. Це скоріше творче завдання, ніж постійне заняття, скажімо так. Тому, якщо тобі не подобаються черепи, не лякайся. Я не тільки їх виготовляю, а по факту виготовляю багато всяких шкіряних виробів. Спеціалізуюся більше по гаманцях та ременях. Всі мої вироби можна побачити в мене на сайті, а посилання на сайт у шапці профілю. Тому не соромся і завітай. Але якщо ти дивишся досі, то щось мені підказує, що все ж таки черепок тобі сподобався, або як мінімум зацікавила метода його виготовлення. І було б круто почитати про це під цим відео, тому що я, як виконавець таких робіт, хотів би мати хоч якусь уяву про те, що, як, коли, навіщо, кому і чому саме так. Тому не соромтесь, зараз вже в коментах можна писати мемуари, і ласкаво прошу вас висловити свою думку з приводу побаченого. Ну, в той момент, поки я оце вам розповідав, робив маленьке резюме, череп вже фактично промалювався, зараз наводяться якісь певні деталі, чіткість, найтемніші ділянки, промальовуватися будуть тріщинки, і зараз він набуває такого вже майже сталого шарму, майже, майже, майже його кінцевий результат. І тут, на цьому моменті, коли я це промальовував, я зрозумів, що так, мені в принципі все вдалося. Єдине, що я чуть-чуть не врахував момент того, що коли буду фінішувати, кольори активуються. Але ви знаєте що? Це ніяким чином не зіпсувало його, тому що в кінці получився максимально крутезний, реалістичний черепок. Мені навіть інші майстри писали, що він майже Склепу вийшов. <laughs> Це надзвичайно приємно почути такі речі, коли щось робиш вперше. Ну, по факту, це ось саме така деталізація робиться вперше, з прорізанням, з промальовкою такою точною, дуже делікатною. Ну, це по кайфу класно було робити. Ну, звісно, мені ж цікаво, чи ви здогадаєтеся, який буде наступний виріб з таким декором. А чи це буде єдиний декор, чи буде ще щось? Як ви гадаєте? Ну, спойлерити я багато не буду, бо і так вже дуже багато всякого показав, розказав. І насправді я доволі сильно парився, що говорити буду цілих 7 хвилин 54 секунди. Але якось воно так вийшло, що вже більшу частину часу ми проговорили, ви мене прослухали, не знаю, чи було вам цікаво, чи не було. Свої враження від роботи, яку я виконував, так само можете висловити. Буде дуже цікаво, тому що коли я цей черепок робив, ну, справді була велика кількість народу на ефірі, і це по кайфу, прям, ну, дуже по кайфу. Тому, якщо хочете більше таких якихось експериментів, то не соромтесь, висловлюйте своє бачення та можете навіть задавати якісь ідеї. А чому ні? Ідеї — це завжди класно. Спробувати щось нове завжди цікаво. Тому не соромтесь, не стримуйтесь і обов'язково підписуйтесь, щоб не загубити мій профіль, бо час від часу я щось таке витворяю в себе в прямих трансляціях. Тому дякую всім за перегляд, що у вас вистачило стільки терпіння, всім мирного дня, мирного вечора і до нових відео.